Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скину решето до землі. Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня.